Цієї ночі масована атака безпілотниками зазнала Одеська область. Повітряна небезпека тривала понад сім годин. В Одесі, куди було завдано першої серії ударів, пошкоджень зазнали одинадцять будівель. Серед них гуртожиток, де поранено одинадцять людей. Троє дітей та двох дорослих ушпиталили. Вигоріли вщент дві автівки. Пожежу, на щастя, було ліквідовано. В Ізмаїльському районі Одещини, куди росіяни спрямували понад двадцять ударних дронів, ціллю була припортова інфраструктура. Руйнувань зазнали складські приміщення. У Де Ес Ен Ес показали відео наслідків.
Руки хочешь? Покрутиться хочешь?
Нам точно не надо?
Давай покрутимся.
Нет, все нормально.
Это первое мое спасение. Я за них перемерзла, это все, жалко, подушку не открыла.
Пожалуйста, проходите, берите. Там полиция, можно без проблем, берите.
Загалом у ніч на чотирнадцяте грудня російські окупанти атакували ударними Б П Л А та зенітними керованими ракетами С триста. Шість ракет із комплексів С триста випущено близько опівночі з тимчасово окупованої Херсонщини у напрямку Миколаївської та Херсонської областей. Цієї ночі захисникам неба вдалося збити сорок один із сорока двох ударних Б П Л А типу «Шахед». Переважну більшість на Одещині.